Всім привіт! Рада вас вітати у своєму влозі. На годиннику зараз п'ята ранку, і це може означати лише одне – я вирушаю в подорож. Це буде Чехія, а саме Прага, і беру вас з собою. До речі, хочу показати свої нові патчі від бренду Rare Paris. Взагалі, жодного разу нічого не купувала від цього бренду, тому якби знайомлюся вперше, навіть їхні розпіарені масочки. От, але, не знаю, мені вже подобається, навіть як просто вони виглядають, коли їх зніму, вже не <laughs> сподіваюся, побачу результат. От. Так, і давайте швиденько вам покажу, що сьогодні на мені буде в поїздку. <laughs> Так, по-перше, це костюм від українського бренду. Залишаю тут одразу вам посилання. Дуже подобається ця якість і просто цей розкішний колір. Подивіться. Просто неймовірно. Далі сумочка від бренду Ог Бренд, це теж український бренд, я вже з ними співпрацювала, і вони мені надіслали на співпрацю ще одну сумочку, що дуже приємно. І маєчка від бренду Zara. І, в принципі, ось такий лук сьогодні я маю. Дуже такий basic, зручний, комфортний, все, що треба для подорожі. А я вже, як завжди, вибігаю, мене вже чекають. Всім доброго раночку! Сьогодні наш перший день в Празі. Зараз будемо йти пити каву в Т Ц. Так як я не знаю, як в інших країнах Європи, але в Празі відкриваються якісь нормальні такі естетичні заклади об одинадцятій чи дванадцятій. От, тому зараз ми якби <laughs> безвихідна ситуація йдемо пити каву, тому що хочеться зранку випити кавусю. От, і беру вас з собою. Сьогодні у нас такий більш life день. Немає ніяких планів, нічого такого. Сьогодні плануємо більш так погуляти. Можливо, кудись і зайдемо, але е, саме такого шопінгу я планую, напевно, завтра вже. Ми вже нарешті дійшли до Т Ц. Е, Т Ц, якщо що, називається Флора. От, тому позаду мене там Starbucks, але ми сьогодні прийшли в таку місцеву більш кафешку. Це Чібо, я собі взяла таке, <laughs> як в них це називається, це ледове лате, але ну, це просто звичайне айс-лате. Воно тут дуже смачне дійсно, тому що навіть в Starbucks не таке смачне. От, і до нього в мене є ось таке печиво, це я ще привезла з Києва від Green Chef, ну, я думаю, ви знаєте.
От. Тому зараз п'ємо каву і вирушаємо на таку прогулянку по центру міста. Так, і давайте вам розповім, що сьогодні на мені. Давайте почнемо знизу. На мені знизу взуття Golden Goose, далі джинси Kush, які я просто обожнюю. Далі в мене ось така, зараз давайте вам прям покажу. Ось така маєчка від бренду Lessons Studio, це їхня нова колекція. Тренч Zara, <laughs> так, добре. І сумочка Oh Brand, це їхня новиночка. Ще ніхто не бачив її, але я її знімаю, тому скоро вона буде на їхній сторінці. От, і от такий лук сьогодні на мені в цей прекрасний день. І неймовірно гарний музей. Це національний, він прям в центрі-центрі Праги. Ну, а от там вже ми зараз сюди підемо, будемо там гуляти. Я взагалі в Празі вже, напевно, не знаю, втретє. От, тому нічого такого не можу сказати. Дуже гарне місто, але, знаєте, жити я б тут точно не хотіла б. От подивіться, які неймовірні краєвиди. Ми зараз підемо от туди. Я не знаю, я поки я йшла сюди, я, коротше, побачила одну дівчину в інстаграмі в окулярах, і, як виявилось, це ейч енд ем, тому <laughs> зараз я піду в ейч енд ем, буду дивитися окуляри, тому що там вони просто неймовірно гарні, такі, знаєте, в стилі Miu Miu. От, тому зараз буду все показувати. <laughs> Без магазинів сьогодні не обійшлося. Ось за цими окулярами я прийшла, просто подивіться, які класні. Давайте зараз приміряємо. Тут... Блін, мені здається, прикольно. Як що думаєш?
Я думаю, ця лейба посередині вообще топчик.
<laughs> Ні, ну блін, мені здається, да, мені здається, воно пасує і навіть під тренч вона прям дуже класно виглядає.
Ні, тобі гарно.
Я, напевно, візьму. Зараз ще, напевно, біжутерію давай подивимось. Не можеш я вийти тільки з окулярами.
Стой, стой.
От, але дуже класно. Мені ще дуже в ейч енд ем подобаються їхні спорт-колекції. Ну, подивіться, просто особливо за кордоном. Тут буквально, ну от, як ви бачите, просто інший відділ тільки для спорту. І просто от подивіться вибір топів, комплектів там в трендових, до речі, кольорах ось цих, як жовтий масло, це, це колір. От, ну, подивіться просто, як все. От вам і Skims, ось ці футболочки приталені. От, тому прям дуже. Можливо, я собі завтра. Я просто, чесно, зараз не маю трошки часу на шопінг, тому що я маю відзняти декілька співпраць сьогодні ще, а от завтра А от завтра ми вже точно підемо в Зару, в Бершку, Страдіваріус. Буду вас брати з собою. Я вже нарешті відзняла сьогодні всі співпраці. І, в принципі, це всі співпраці, які я мала відзняти саме в Празі. Тому зараз ми йдемо вечеряти в один е, італійський заклад. От, і, в принципі, на сьогодні цей день буде завершеним. Тому зараз буду вам показувати цю неймовірну атмосферу. Ну, по світлу не можу сказати, що вечірню Прагу, але уявимо, що це буде вечірня Прага. Всім привіт! Сьогодні мій другий день в Празі і хочу вам розповісти спершу, що сьогодні на мені в цей прекрасний день, а потім вже трошечки про плани на сьогодні. Давайте, як завжди, почнемо знизу. Знизу на мені взуття від Golden Goose, як завжди, обожнюю цю пару, але вже задумуюся її змінити, тому що вона вже просто зносилася, коротше, треба міняти. Далі в мене джинси від бренду Kush. В принципі, сьогодні, знаєте, такий <laughs> лучок схожий на вчора. Далі тренч Zara, сумочка Ох бренд. І <laughs> зараз покажу, що єдине змінилося. Так, і це ось такий бодік від бренду Papaya, в'язаний. Дуже класний, мені прям подобається, як він сюди вписується. Але, знаєте, сьогодні трошки така погода прохолодна, <laughs> а сьогодні я вділася ще більш так на теплішу погоду, скажімо. От, і забула ще про окуляри. Окуляри мої новенькі з ейч енд ем. І от такий лук, зараз відійду. Сьогодні я маю. Ми зараз швиденько зайшли в квітковий магазин, тому що зараз моя подруга, ну, <laughs> мій оператор, скажімо, зараз буде їхати на день народження своєї знайомої і, в принципі, заїхали взяти квіточки. А за кордоном це буквально така проблема. Тому зараз давайте вам покажу, який букетик. Тут взагалі ось такі квіточки є. От. Всі, але ми взяли ось такий. <laughs> Зараз. От такий от миленький. А ну, дай, можна показати? Ось такий букетик. От, тому я залишаюся одна і йду робити вам величезний огляд Зари, тому що сьогодні добре, що погода така не така, знаєте, сонячна. От, тому якраз є <laughs> нагода походити по магазинам. Там Зара, Бершка, тому буду брати вас з собою і показувати огляди. У нас пішов дощ, тому зараз буде нагода поїздити по пражському метро.
От, і вже, напевно, з вами зустрінемось в Зарі. Цікавий факт, що тут немає білетиків, як в нас в Києві, що тобто підходиш і просто ось так платиш і проходиш. Тут потрібно купити білетик, просканувати його ось тут. Зараз давайте вам покажу. Ось тут, і в тебе є там певний час, там тридцять хвилин або дві години, здається, і ти можеш їздити. От, тому такі трошки незручні моменти, і якщо ти не знаєш, тебе просто можуть оштрафувати. Як ви вже зрозуміли, я в Зарі взяла собі три образи, <laughs> які позаду мене. Зараз буду вам все-все демонструвати. Простояла просто величезну чергу, тому що так співпало, що саме на шопінг я вирішила піти у суботу, ще й о дванадцятій. Ну, коротше, це просто ідеальне комбо. От, але я все-таки відстояла, я думаю, що це буде варте того. І буду зараз вам все-все демонструвати. Так, перший образ вже на мені. В минулому влозі мене просили розказувати образи з цінами і розмірами, тому буду це робити. Так, сорочечка в стилі... Взагалі, цей образ в мене в стилі бохо я зібрала. От, сорочка ось така. Це розмір S. Дуже класно, мені просто ідеально сидить S-очка. Ціною десь тисяча шістсот сімсот, ось так. Далі в мене шорти, наче це бермуди, наскільки я знаю. От, розмір тридцять вісім, але я взяла на розмір більше. От, але вони так і сидять трошки більше, скажімо. Е, от, ціна десь тисяча двісті — тисяча триста. І на низ в мене ось таке взуття. От, на ось такому каблучку. Е, коштує воно орієнтовно десь дві дві двісті. От. І ось такий перший образ у нас вийшов. В принципі, мені подобається, але, знаєте, це трошки незвичний стиль для мене. Але так як це буде трендом, можливо, щось з цього образу я візьму, щоб доповнювати свої базові образи. От. Так, другий образ у нас вийшов такий більш, можна сказати, як класичний, але і трошечки повсякденного, скажімо, додали. От, так. Почнемо з топа. Топ йде з ось таким вирізом, плюс ось такою спинкою, досить прям відкритою. Ціна його наче тисяча шістсот гривень. От, далі я одягла ось такі джинси, вони йдуть дуже з приємної тканини, я не знаю, як це передати, але вона сама по собі легенька, тобто не як прямо джинс. І на низ саме цікаве ось ці балеточки, які я вам вже показувала. <laughs> Давайте ось так. Я їх застилізувала двома способами. Перше, це просто носити ось таким чином під джинси. І другим це зробити ось таку, давайте вам покажу, ось таку зав'язочку, що виглядає вже більш цікаво.
От, тому, якби ось такі два способи. В принципі, образ непоганий, але б я б ще змінила топ все-таки. Але я подумаю, чесно, наче він і цікавий, а наче таке собі, не знаю. От, але тим не менше, ось такий другий образ ми маємо. І переходимо до останнього образу в Зарі. Так, і останній образ прям вийшов, знаєте, такий повсякденний, повсякденний, чисто на якусь прогулянку. Або ж можна додати сюди буде жакет якийсь прикольний, наприклад, білий до літа, якби, думаю, ідеально. І буде вже цікавіше. От, але в будь-якому випадку показую вам. Ось такий образ. Наверх я одягнула маєчку, таку напівпрозору, але якось в цьому образі <laughs> мені здається, що потрібно було брати і майку, і джинси на розмір більше, щоб це виглядало більш так, знаєте, оверсайзно, ну, якби так, більш вільно, скажімо. Але вам покажу, і якщо що, поміряю ще. Тому що мені дійсно подобається і маєчка, і джинси, але все потрібно брати було <laughs> більше. От, маєчка есочка, чорненька, вона така напівпрозора йде. Дуже класно буде стилізуватися саме, якщо нашаровувати щось. Джинси. Джинси цікаві, це, знаєте, як ця Ксенія Шнайдер, якщо я не помиляюся, є ось такі дуже схожі, тільки чорні. Чи ні? Ні-ні-ні. Ось такий, наприклад, синій колір і наче чорненькі вставки. От, якщо знайду, ось тут буду вставляти. От, так, що в нас по ціні? Маєчка в нас коштує тисячу двісті, джинси в нас коштують, давайте, щоб вас не обманювати, дві тисячі гривень. Це тридцять шостий. Я хочу спробувати тридцять вісім чи навіть сорок. От. І на низ я одягнула ось ці неймовірні, зараз вам покажу, ось такі кеди. От, чесно, я від цих кед очікувала більшого. От, але якось, ну, не знаю, знаєте, не так. Я думала, що вони прям будуть дуже класно виглядати, але по факту вони якось і не вау прям. От, так що такий лучок вийшов. <laughs> Трошечки прогадала з розмірами. Взяла свої, але потрібно саме на цей образ зробити трошки більше. Але все одно виглядає цікаво. От, так що пишіть в коментарях, який образ вам сподобався найбільше з Зари. Обов'язково почитаю, та, в принципі, в Зарі все. Ще пройдусь по магазинам, напевно, тут буде ще ейч енд ем. І, можливо, ще кудись зайду, подивлюсь якусь біжутерію чи аксесуари, взуття, там Бершку, Страдіваріус. От. Дівчата, я пішла ще після цього, як я поміряла всі ці три образи, я пішла донизу в чоловічий відділ, тому що чула те, що там є дуже багато прикольних футболок, але я знайшла щось цікавіше. Я знайшла ось ці джинси. Не знаю, мені так подобається, як виглядають, я не знаю, що це квітки чи що. Коротше, я вирішила взяти. Я взяла собі тридцять восьмий і сороковий розмір, щоб точно, <laughs> якщо що, не бігати. І ще, ну, якби, <laughs> коли підіймалася, взяла ще три таких верхи.
Тому примірка в Зари продовжується. Ці джинси вже на мені, але не знаю, якось, <laughs> якось висіли вони більш прикольніші. Якби вони донизу були ось тут більш розклешені, я не знаю, як це не сказати, широкі, так, це було б, може, і цікавіше, і прикольно навіть. А так, в принципі, ну от тут гарно сидить, все супер, колір мені подобається, все подобається, а от донизу вони не гарно сидять. Тому я їх точно залишаю, але тим не менше виглядають, <laughs> я думала, що вони будуть класно сидіти, але, ну, чоловічий відділ, що сказати. От, тому я зараз буду одягати свої улюблені джинсики куш і буду міряти ось ці три верха. Так, зараз я одягла сорочку, на неї в мене було такі <laughs> більш очікування, скажімо, але якось вона на мені не дуже сидить. Вона незвичайна, тобто не те, що я як там не як застилізувала, в неї йдуть ось такі, як не знаю, що це назвати навіть як, але вона повинна як сидіти більш по талії, ну я не знаю, <laughs> ось десь отак. От, але як вона сидить оверсайз, щось незрозуміле, щось непонятне, але коштує вона тисячу триста гривень. От, <laughs> якось так. Показую наступний топ. Чесно кажучи, якось цей другий захід мені не вдався, щось мені взагалі нічого не подобається, як сидить все. <laughs> От. Але все одно вам покажу, можливо, комусь сподобається. Ось такий топ. От, але мені якось все одно не дуже, чи він малий, от не знаю, чи не про мене. От, але залишився ще ось такий топік. Е, <laughs> на нього в мене є великі надії. Так, і останній топ ось так виглядає. Не знаю, я кажу, що щось мені цей другий захід не пішов, е, але все одно показую. Звичайно, не під голубі блакитні джинси, а під біленькі, наприклад, під спідничку, от, але мені все одно якось не подобається. Тому зараз буду одягати свій одяг і вже вирушати в інший магазин. Напевно, це буде ейч енд ем. Я вже зайшла в ейч енд ем, обрала декілька речей, але, чесно кажучи, якось взагалі нічого не знайшла для себе. Буквально ось цей жакет, потім там ще кофтинка і декілька піжам, тому що я зараз шукаю собі якусь прикольну піжамку на літо. От, тому якось, не знаю, не знайшла нічого, але зараз вам покажу цей жакет. Ось такий жакет, мені просто сподобався його колір, саме вирішила взяти, але по факту, я не знаю, якось не дуже сів. Тут наче круглі плечі, наче квадратні, але якось не дуже, не знаю.
Ось так. Давайте міряти кофтинку. Так, ось ця кофтинка, але я знов прогадала з розміром, але там не було ікс ес. Це, якщо що, розмір S. Але я її взяла для спорту, тому що зараз в Києві дуже часто проходять якісь йоги, там пілатес, стрейчинг на даху, і коли, знаєте, прохолодно, просто нічого одягнути. Тому я, коли побачила цю кофтинку, думаю, блін, спробую <laughs> одягнути, але, бачите, пригадала з розміром. Але колір мені подобається. Якщо ще буду заходити в якийсь інший ейч енд ем, подивлюся собі ікс ес-очку. От, але, в принципі, не знаю, непогано. Мені особливо подобається ось цей трендовий колір рожевий. Так, зараз приміряла взуття. Вибачаюсь за шкарпетки. <laughs> Неймовірна стилізація. От, це розмір сорок, воно зараз на сейлі. Чесно, якби це взуття було б цей, мого розміру, тридцять вісім чи тридцять дев'ять, я б, напевно, взяла, тому що воно, в принципі, непогано, цікаво виглядає, звичайно, не на кожен день, на якісь заходи, просто якусь цікаву стилізацію робити підійде, тому воно коштує там наче щось тисячу гривень, ну, тобто небагато. От, але виглядає непогано. Так, сподіваюся, мене видно. На жаль, я піжамки не могла на собі показати, тому що вони зв'язані між собою, але от зараз вам покажу. Перше, що я взяла, це ось такі шортики. Тут йдуть ось так, такі шортики і ось такі просто біленькі. Це все з льону. Я думала їх одягати вдома і, знаєте, наверх таку типа лонг, щось таке приємненьке теж купити. От, мені, в принципі, вони сподобались, але я не впевнена, <laughs> що я знайду до них якраз верх. То якщо я їх все-таки знайду, я зараз ще пройдуся, то я їх буду брати, тому що, в принципі, вони сидять непогано. От, але якщо, ну, якби не знайду, то навіщо вони мені? От, і ще взяла ось такий комплектик. Ось такий шортики і така кофтинка. От. Але він вообще не сів, прям взагалі. Тому, якби в ейч енд ем я теж нічого такого не знайшла, тому зараз буду ще пошукаю собі кофтинку, якщо знайду, беру. Шортики, якщо ні, то, то все.
Зараз зайшла в Starbucks взяти собі каву. І, в принципі, буду вже йти з центру, тому що просто людей, я не можу передати словами, скільки тут людей. Аж бісить, чесно. Тому я зараз буду вже йти, напевно, додому і буду вам робити розпаковку, що ж я купила.
Я вже прийшла додому, тому давайте вам покажу, що я купила, тому що все ж таки я щось купила. Так, і все це я купила в ейч енд ем. Давайте почнемо з найменшого і потім вам буду показувати вже основні покупки, скажімо. Так, перше, що можна побачити, я купила собі ось таку зав'язочку. Давайте навіть розпакуємо. Так, чесно, боже, тут так співають птахи, просто капець. Це таке насолодження, особливо зранку, дійсно, це такий кайф, тому що в Києві, ну, такого немає. От, коротше, так, <laughs> повертаємось. Ось таку пов'язку, тому що я просто тішуся. <laughs> Я просто тішуся від таких, типу, всяких штучок для вмивання, для дому і все таке. Ну, в принципі, якби сьогодні я купила для себе, можна сказати, одяг для дому. І отаку пов'язочку. Вона просто рожева, якби отак одягається просто. Так, дивимось далі. Ну, вже далі більш цікаве, скажімо. Е, цей. Я в влозі казала в ейч енд ем, що якщо я знайду до шорт е, верх якийсь, то я їх візьму. Дівчата, я знайшла. <laughs> І я взяла все ж таки ось ці шортики. Тут ідуть е, спочатку ось ці і ось такі з мусліну. От, мені дуже подобається, знаєте, такий вайб, коли ось цей такий піжама style вдома. І, в принципі, ось ці шортики з мусліну мені теж дуже подобаються. І, в принципі, взагалі, можна стилізувати, щоб на вулицю ходити. В принципі, теж цікаво може виглядати. Так, і до цього всього я собі купила футболочку. Ну, біленьку, ось таку. Можна сказати, а-ля Skims. От, це розмір S. От. Але вона дуже класна. Така, типу, вона тягнеться. От, от така. Ось так виглядає. Це, в принципі, все, що я собі купила в ейч енд ем. І, до речі, зараз вам хочу показати одну річ, яку я придбала ще в Києві, але прям-прям перед від'їздом, буквально в цей же вечір. От, цей, тому що я вам не показала, коли я їхала чомусь. Я собі купила <laughs> не планшет, <laughs> я купила собі ось такий чохольчик, дуже милий, рожевенький. І <laughs> якось я дуже хотіла цю штучку, я купила собі Apple Pencil. От, тому що свій минулий, ну як минулий, вже минуло, напевно, роки три-чотири, <laughs> я загубила, я загубила, до речі, теж в Празі. От, і от тільки зараз я вирішила собі купити, тому що зараз я хочу знову як відновити, скажімо, малювання і хочу малювати на планшеті. Тому, в принципі, на сьогодні це все. Зараз вже пів сьомої, буду готувати собі вечерю, смачненько їсти. І побачимось завтра з вами вже в останній день в Празі. Так. Але на цьому моя подорож ще не закінчується. Тому слідкуйте і побачимось з вами завтра.
Ну що, сьогодні наш останній день влогу. Сьогодні такий в нас пізній ранок вийшов, встигла тільки попрацювати. Зранку вже зібрала валізу на вечір. От, а зараз йду вже гуляти по центру до самого вечора.
Ми зараз зайшли в Т Ц Паладіум, він прям в центрі, тому що зараз просто такий лівень на вулиці, що просто якийсь треш, ми всі просто намокли, все мокре. От, тому зараз будемо чекати, поки пройде дощ, е, можливо, щось поп'ємо каву, напевно, якоїсь. От. І сподіваємося, що він пройде, тому що хочеться все ж таки наостанок погуляти по центру.
Я нарешті знайшла місце в Т Ц, тому що я не одна, яка хоче сховатися від дощу. Тут зараз просто фул людей в Т Ц, це просто якийсь жесть. А я дуже не люблю насправді такі місця, де прям дуже-дуже багато людей. От, але що поробити? От, поки я, коротше, чекаю свою каву, я ще встигла прикупити собі дві масочки. От, в потяг, тому що я знаю, що завтра е, зранку мені захочеться зробити якусь освіжаючу масочку. От, тому давайте вам швиденько розкажу, поки чекаю на каву, які маски я собі купила. Перше, це, ну, я думаю, досить відома від Biodance. В мене ще не було, до речі, блакитної. Тут, знаєте, немає такої, як в Києві, там якоїсь Єви Б'юті, там що в нас ще є? Е, просто Єви, Ватсонса або Брокарда. Тут такого немає. Тут є або Sephora, або е, ді ем, чесно, не знаю, як правильно це вимовляється. От, і якраз в ді ем там продаються взагалі різні бренди, як і відомі, так і не дуже. От, і там прям цілий стенд з різними масками, не як в Києві, прям буквально всі кольори Biodance. Але я купила собі саме ось цю блакитну, тому що мені дуже цікаво, як вона працює, наче воно йде, вс-, ну, взагалі всі ці маски йдуть на зволоження. От, але ця наче ще й від набряків. <laughs> Але не знаю, чи допоможе мені це е, зранку завтра. Ну, коротше. От. І ще взяла ось таку від е, корейського бренду. От, теж на зволоження. От, тому ці дві масочки, я сподіваюся, допоможуть мені зранку. От, а я зараз буду чекати на свою каву, поп'ю каву і буду цей, іти гуляти по центру. Сподіваюся, дощ вже пройшов, наче так.
It's making you cry every time you give your love to me this way, saying you'd wait for me to stay. I know it hurts you, but
Ну що ж, друзі, позаду мене вже мій потяг, і це означає, що цей влог підходить к кінцю. І моя подорож теж. Це була неймовірно цікава, дуже швидка подорож, але точно того варте. Тому чекаю на ваш фідбек в коментарях та чекайте наступні влоги.